З Новим роком, українці! Хай у квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка, нехай збудуться бажання, щоб рік приніс завзято щастя, радості багато, щоб усе завжди вдавалось, щоб від успіхів співалось, щоб ви були здорові, щоб купалися в любові. З прийдешнім новим роком, наші дорогі захисники, нехай новий 2025 рік принесе нашій Україні мир та перемогу. Ангела-охоронця за плечами кожному воїну. Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Бог. З Новим роком! Хай наші мрії здійсняться. Бажаю миру Україні та щасливого життя всій нашій українській родині. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! Хай всім нам щастить в новому році!